Доброго дня, компанія «Електромотор». Сьогодні відео для наших покупців стосовно відвантаження без передплати. Дуже часто замовляють наложкою, просять відправити без коштів. Ми, правила нашої компанії, ми вимагаємо зробити часткову передплату для того, щоб була б гарантія на новій пошті, що ви товар отримаєте, заберете. Це правила нашої компанії, ми їх е, зробили і намагаємось їх е, дотримуватися. Чому? Навіть незважаючи на ці правила, за прошлий місяць ми сплатили більш ніж п'ятнадцять тисяч гривень е, за доставку туди-сюди товару, бо покупці частково сплатили і чомусь не прийшли, передумали, щось трапилось і куча различних других там причин. Якщо ми не робимо, ви не робите передплату, то в середньому ці показники зростають до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гривень. І це дуже дороге задоволення а, катати туди-сюди товар. На що ми можемо піти на уступку? Якщо там у вас немає коштів, ви щось пере-, переживаєте. Дуже ба-, багато людей хвилюються, переживаєте, нас вже кидали, ми можемо зробити часткову предоплату, там не чотириста гривень, п'ятдесят гривень, сорок гривень. А, так, но без жодної передплати, ну, якщо у вас на промі дуже високий рейтинг, якщо у вас дуже багато товарів забрано, тоді да, можемо пойти на уступку. А так, це наше правило, і просимо до них відноситися з повагою. Ми вже на ринку більше двадцяти п'яти років, наша компанія. Більше десяти років у нас YouTube канал. Ми дуже багато продаємо і маємо дуже, навіть на промі, по-моєму, наш сайт більш тринадцяти років. То не думайте, що ми все це тринадцять років сумнівно працювали, не, не, ну, напрацьовували наш рейтинг, щоб комусь не поставити, чи когось там е, на сто-двісті гривень е, обманути. Ми працюємо для наших покупців, ми працюємо над нашим рейтингом, над нашою довірою. Але коли покупець з ніоткуда там з'явився, ну такі теж дуже, що я скажу, вони такі грубияни. Я ні копійки не сплачу. Ну добре, не сплатите, у нас такі правила. Ну тоді надо, это, там вони так, даже не, не до свидання кажуть, а щось таке грубе. Це наше правило. Ви можете їх поважати, можете не поважати. Ми до всіх з повагою і говоримо, часткову переплату потрібно зробити у цей час. Люди невідповідальні, багато а, не забирають товар, а вартість нової пошти просто космічна. Коротке відео буду збрасувати нашим покупцям, бо п'ять хвилин там тому назад мені там зателефонував, ну, зателефонувала людина, там у нього була е, сварочний інвертор Патон. Це не я, це я для свого керівництва беру, тому я не можу сплатити.
З повагою до вас, якщо ви не, не приймаєте рішення стосовно оплати, стосовно, я ж не знаю вашої компетенції, ми вам без передплати не відправимо. Ми над довірою працюємо, ми всім клієнтам, кому, у кого взяли передплату частково, всім відправляємо. І все, я особисто гарантую, що ніяких питань з вашими грошми не буде. Я за все відповідаю особисто. Дякую за розуміння, дякую нашим клієнтам. Разом до перемоги. Компанія «Електромотор». Ну що, друзі, працюємо і йдемо разом до перемоги. Це що тавтологія. В общем, пока-пока.